Подвійні стандарти, які стосуються відносин цивільних та ТЦК. Буквально вчора з вами ми розбирали ситуацію, коли прямо на відео було видно, як ТЦКшник після того, як почався конфлікт з цивільними, спочатку схватив цього цивільного старого дідуся за шию, почав його шарпати, а потім дістав пістолета і почав стріляти в землю. І там сказали, що це він оборонявся. І ми зараз цю ситуацію також розберемо. І ніхто в нього навіть по відео було видно, що ніхто навіть зброю в нього не забрав після того, як він почав стріляти. Хоча поліцейські знаходились там, а він поступав цілком протизаконно. А сьогодні, буквально от декілька годин тому, з'явилось повідомлення про те, що у Вінниці чоловік стріляв в групу оповіщення, і є в нас трохи подробиць. Ми зараз це все розберемо і зрозумієте, в чому ж тут, на жаль, подвійні стандарти ТЦК. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас, друзі. Всім приємного перегляду. Отже, сьогодні, 1 лютого вранці, невідомий влаштував стрілянину по групі оповіщення ТЦК та СП. Чоловіка вже розшукує поліція. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на прес-службу поліції Вінницької області. 1 лютого близько десь 10:40 ранку до поліції надійшло повідомлення про постріли на перехресті вулиць Малевича та Героїв Нацгвардії. Так, вживаються заходи щодо розшуку стрілка, повідомили в поліції. Відомо, що чоловік побачив групу оповіщення та здійснив декілька пострілів у їх бік, після чого зник з місця події і під час цього ніхто не постраждав. Зараз, прямо зараз, наряди поліції орієнтовані на розшук чоловіка, і на місці подій працює слідчо-оперативна група. Ми розуміємо, що відбудеться далі. Цього чоловіка знайдуть з вірогідністю 100%, його візьмуть під варту, на нього відкриють кримінальне провадження, і він буде сидіти в арешті без права внесення застави. От що буде відбуватись. Не буде ніяких службових перевірок, ніхто не буде розбиратися, чого він стріляв, як він стріляв і так далі. І це адекватно. Так? Це адекватна поведінка у випадку, коли ні з того, ні з цього починають стріляти по людях. Так? По людях, коло людей і так далі. Застосовувати зброю. Це має розбиратися. Тепер давайте перейдемо вже до офіційного повідомлення від ТЦК Житомира про той конфлікт, який відбувся вчора. Хто не бачив відео з цими пострілами, переходьте в мій Telegram-канал, підписуйтесь, там якраз є це відео. Хто ще не бачив, переходьте, дивіться. Отже, що було там?
В територіальному центрі заявили, що цивільні напали на ветерана війни і учасника бойових дій. Так, це по-перше. Це перше, що говорять. Тобто починають не з того, що він почав стріляти по цивільних, так, і, на щастя, не попав, а починають з того, що це ветеран війни, і от починають з цього. Давайте розбирати заяву. 31 січня 2026 року, тобто це було вчора, під час здійснення заходів оповіщення в селищі Новогуйвинське військовослужбовці ТЦК та СП в супроводі представників Нацполіції України зупинили громадянина для перевірки військово-облікових документів. Ніби все ок. В ході перевірки встановлено, що зазначена особа перебуває в розшуку за порушення правил військового обліку. Що за такий розшук і як цей розшук, який він має стосунок до цього громадянина, не зрозуміло, бо в неоновлення військово-облікових даних це адміністративне правопорушення, а в Кодексі України про адміністративні правопорушення немає ніякого розшуку, його просто юридично не існує. Тож в терцентрі вже маніпулюють своїми внутрішніми назвами, такими як оцей розшук ТЦК. Розшуку ТЦК, нагадаю, його юридично не існує. Громадянину було запропоновано проїхати до районного ТЦК та СП для складання адміністративних матеріалів. Запропоновано, він відмовився. Ми розуміємо, бо якби він не відмовився, то вони поїхали. Правильно? Правильно. Під час спілкування громадянин відмовився виконувати законні вимоги. Які законні вимоги? Це ж була пропозиція. Вони самі написали, що йому було запропоновано. Це не вимога. Ніхто йому не надавав вимогу вже прямо зараз проїхати до ТЦК та СП. Йому було запропоновано. А вже в наступному реченні вони пишуть, що була законна вимога. Тільки яким законом ця вимога передбачена, ніхто не уточнив. Тож це також маніпуляція від офіційної прес-служби Житомирського ТЦК та СП. Це дуже важливий момент. Отже, він поводився неадекватно та зухвало, висловлювався ненормативною лексикою на адресу військовослужбовців ТЦК та СП і представників Національної поліції України, а також висловлював погрози. Знаєте, після цього речення, що вони написали, одразу ж би мали вони опублікувати відео з бодікамер представників ТЦК та СП, які під час оповіщення мають їх мати включені протягом всього періоду оповіщення. І це вже в нас триває такий обов'язок з 1 вересня. Але бачимо, що відео з бодікамер ТЦК нема. Добре, немає відео з камер ТЦК. Покажіть відео з бодікамер працівників Нацполіції. А їх також нема. От в чому вся історія. Єдине відео, так, бо в них були бодікамери виключені, а це вже, власне, порушення тих норм, які були для них встановлені. Відео є лише від перехожих, які включили камеру, і, власне, їм вдалося засняти, як ТЦКшник починає стріляти по цивільним.
Надалі до місця події підійшли інші агресивно налаштовані цивільні особи, які також поводились неадекватно, застосовували ненормативну лексику та погрози, вчиняли дії фізичного впливу, хапали військовослужбовців за формений одяг, штовхали їх. В руках однієї з осіб перебував гострий довгий предмет, зовні схожий на кіл, що створювало реальну загрозу життю та здоров'ю присутніх. Друзі, хто не бачив це відео, там немає жодного колу, там немає ніяких гострих предметів, це все видумка. Знову ж таки, якщо є, покажіть на бодікамерах. Це перше. По-друге, хапати перший цього військового почав не чоловік, а саме військовий почав хапати цивільного чоловіка, почав його шарпати, тримати його за шию, а після чого дістав пістолет і почав стріляти. От все, як відбувалося, це чітко видно з відео. В зв'язку з реальною небезпекою для власного життя та здоров'я військовослужбовець був змушений застосувати особистий шумовий пристрій, здійснивши одиничний постріл в землю. Зазначені дії дали змогу зупинити ескалацію конфлікту та заспокоїти агресивно налаштований натовп. Бачимо, що тут це називається шумовий пристрій, а не зброя, не пістолет. А можливо, отой чоловік в Вінниці, який стріляв в групу оповіщення ТЦК та СП, можливо, він також використовував шумовий пристрій для того, щоб відлякати працівників ТЦК та СП, які хотіли порушити його особисті кордони і його права людини. Можливо, але ні, бачимо, що там він стріляв таки зі зброї. А тут, коли стріляє ТЦКшник, то він стріляє з шумового пристрою. В результаті інциденту постраждалих серед цивільних осіб, військовослужбовців та представників Нацполіції України немає. За даним фактом негайно ініційовано службову перевірку з метою надання правової оцінки діям усіх учасників події та з'ясування всіх обставин інциденту. Повідомляємо, що керівництво Житомирського обласного ТЦК та СП постійно здійснює контроль за дотриманням військовослужбовцями службової дисципліни. Всі резонансні випадки, які можуть свідчити про можливе перевищення повноважень, підлягають ретельному внутрішньому розгляду та надання об'єктивної правової оцінки. Окремо наголошуємо, що військовослужбовець, який перебуває в складі групи оповіщення, є учасником бойових дій, ветераном російсько-української війни унаслідок бойового поранення, отриманого під час захисту України, він був переведений для подальшого проходження військової служби до ТЦК та СП. Тепер, мені здається, чітко видно оці подвійні стандарти, коли цивільні хочуть себе захистити, то вони стріляють зі зброї. Коли ТЦКшник хоче себе захистити, він стріляє з шумового пристрою. Це по-перше. По-друге, ми тут вже з вами розібрали, хто вже не пам'ятає, передивіться ще раз це відео, розібрали, що тут одразу ж видно маніпуляції і порушення про якісь законні вимоги, яких насправді не було. Бо проїхати в ТЦК Прямо тут і зараз. Це не вимога, це пропозиція, і людина може від неї відмовитись. І в ситуації в Житомирській області ми чітко розуміємо, що якби представники ТЦК і Нацполіції діяли згідно з рамкою закону, то вони би сказали, вони би максимум, що зробили, виписали повістку на оновлення військово-облікових даних і пішли собі далі займатися своїми справами. Але вони хотіли цього чоловіка заставити проїхати з ними, про що, звісно, вже тут ніхто не згадує, ніхто про це не говорить. І тут в цьому є, бачимо, дуже велика прогалина. І вже після цього почався конфлікт, коли вони хотіли перевищити свої службові повноваження. От. І мені здається, що якась подібна історія могла бути точно так само і у Вінниці. Але, знову ж таки, бачимо, як це все працює. Якщо ви хочете захистити своє життя, там, свою безпеку, то ви злочинець. Якщо ви не хочете коритись незаконним вимогам представників ТЦК, то ви злочинець і по вас можна стріляти з пістолетів, а потім називати це шумовими предметами, пристроями. Отакі от, на жаль, у нас на сьогоднішній день є подвійні стандарти. Шукати в цьому всьому якоїсь справедливості, мені здається, взагалі зараз навіть не варто. Так? Це просто якась така констатація факту. І, знаєте, допоки це все не зайде в якусь законну рамку і в рамку адекватності, коли всі люди будуть рівні перед законом, і коли людей не будуть для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності, скоювати над ними кримінальні злочини, можливо, тоді щось в цій країні зміниться. А поки що ми бачимо, що ситуація виглядає, ну, власне, так, як виглядає. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!